Вітаю всіх! Карта дня та підказочка від ангелів на двадцять дев'яте вересня двадцять другого року. Підказочка від ангелів-хранителів для нас усіх. Брак. Ну що, брак – це союз двох людей. І ця карта приходить для того, щоб сказати, хто в парі, той внесіть в свої відносини, якщо вже давно у парі, якусь нову струю, освіжіть. Спомніть, як ви були молодими, коли ви заключали брак, як ви любили і які світлі чувства у вас були. Хто тільки збирається, то ця подія скоро настане. Хто в пошуку, то вірте, що цей день уже скоро і принесе вам багато щастя. Карта повного щастя, карта того, що, знаєте, почастіше вносьте в своє життя радість, от як в той день, коли ми всі радісні, коли люди, знаєте, женяться і вони щасливі. Так, побільше радості нам це так потрібно в нашому зараз тяжкому такому житті. Карта дня на двадцять дев'яте для всіх знаків зодіака, двадцять дев'яте вересня двадцять другого року. Овен. Ох, овен. Будьте обережні, овни, хтось захоче маніпулювати вами, прив'язати до себе, повести себе нечесно, іспользувати вас в якихось своїх таких матеріальних, якихось підлих і підступних планах. Також це карта страху, який може поселитися в вашій душі завтра і не пустити вас щось робити. Також це карта, знаєте, алкоголізм, наркоманія, ігроманія, так що будьте внімательні, не напивайтеся, не увлікайтеся такими всякими привичками поганими. І завтра будьте обережні, овни. Тільці. Тільці на завтра трудяшки. Повсякден, повсякденний труд, добивання своєї копієчки, добування своєї копієчки. Карта труженика. Будете наполегливо працювати. Близнюки, ізбавлення і преображення. Ну що, страшний суд говорить, був хорошою дівчинкою чи хлопчиком, получиш пряничок. Був поганим, погано себе поводив, получиш ремня по жопі або якусь неприємність. Так що завтра воздасться по заслугам, хто що заслужив. Так, раки, Верховна Жриця. Ну, вскриються якісь обставини для раків, які були вам раніше невідомі, і ці обставини повлияють на ваше життя. Так що в кого скелети в шкафу, ховайте їх добре, або ж ждіть, що вскриються обставини, які вас, знаєте, приголомшить можуть. Так, леви. Леви завтра передишка. Зложіть свої мечі, ні з ким не воюйте, не беріться ні за які справі, полежте, помедитуйте, ну, образно, побудьте в тиші і Потім вирішити всі свої справи. Діви. Діви завтра беруть все під свій контроль, включають холодну голову, от, вирішують свої справи, дійте. Завтра ви настроєні рішительно. Контролюйте все, дійте. Так, Терези. Завтра ви будете озабочені своїм матеріальним станом. Бумаги, судові справи, ділові справи, питання всякі, грошові. Приведіть їх до ладу, щоб не потрапити в таку ситуацію. Карта нищих. Скорпіони. А скорпіони або захворіють, будьте обережні, або доведуть себе якимись своїми думками до безсонної ночі, або обставини складуться, знаєте, прям, що ви падете в розпач. Теж будьте обережні, не беріться близько до серця. Стрільці. Стрільці будуть діяти. Якийсь новий шанс, нові дії, нові можливості. Вам завтра відкриє доля, так що вперед до перемоги. Козироги. А козироги будуть обдумувати щось. Побудьте на, на самоті, обдумайте свої дії, своє життя, проаналізуйте, що зробили, що збираєтеся робити. Карта мудреця. Водолії. Водолії будуть строїти плани. Карта може відігратися як якийсь переїзд, поїздка кудись. З другої сторони, це планування. Якісь події вже пережили не дуже гарні, якісь бурі вже позаду, і плануєте своє нове життя. Я так розумію, це буде зв'язано з вашою сім'єю. І рибки. А рибки буде якийсь дуже такий напряжений, стремительний день. Якісь події можуть вірватися в ваше життя зненацька, змішати всі ваші плани, або вам прийдеться вирішувати дуже багато проблем в один день. Всім добра!